Білі лебеді. Гей, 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 гей! І! Чорна, чорна нуха, тебе подобна вуха, тебе наче нагибайся таке.
Данік, де Віктор Будка?
І! І твої люда рульки, я твою мучу чорт подалець, я би зі мною далеко, гей! І! Лебеді, я дару тобі, білі лебеді він тобі, тобою поками моїх чорним хлібом. І я подару тобі білі лебедів, тобою поками моїх чорним хлібом. Ів!
Богдан, корова, ми знаєм усі, що ти тільки пиздіти усієш, я дивився відоси, де ти цикун в аквапарку очконув петух ти галімий жирний, закрий своє єбало і слухай кочегара.
Ти нахуй! Ти нахуй петух ти йобаний! Я на тебе латаю. І! І! Ти тобою сьогодні нухи, і я поставлю духи, коти тебе нахуй? Нічно столобом і!